Всім привіт! Давно не записував відео з закупок, бо, власне, закупок не було. Я аж скучив за закупками. Хочу сказати, що кожна закупка — це суміш адреналіну, інтриги і трішечки авантюризму, бо кожен раз не знаєш, що тебе чекає, що ти купиш. Тому сьогоднішня закупка була для мене довгоочікуваною, і я дуже зрадів, коли мені зателефонував хлопець. Ну і врешті покажу, що з цього вийшло. Майже кожного разу, коли їздиш на закупки, то тобі трапляються речі, ціну яким точно не знаєш, але на всяк випадок купуєш, бо якась внутрішня інтуїція підказує, що брати треба. Тим більше, що людина збирається це викидати, і бувають такі моменти, що це просто дарують в комплекті з іншими речами. Власне, так і сталося і цього разу. Ось, наприклад, цілу купу кіндерів мені він просто подарував. На кіндерах є клеймо майже на кожному, що це 92-го року. Абсолютно не знаю, скільки вони коштують, чи коштують вони взагалі щось, або це просто хлам. Ось такий підсвічник, свічник купив. Теж за нього небагато віддав, бо не знаю, чи користується попитом, якийсь старий, вінтажний, з якогось або чавуну, чи металу зроблений, страшний, але сподіваюся, що на нього не знайдеться свій покупець. Це мені теж подарували. Скляні вироби. Оце ні, а ось це да. Коштує воно чи ні, сподіваюся, що щось я за нього та й отримаю. Нарешті трапилась готовальня, яку я не зламав, бо я згадав, як вона відкривається. Так, відкривається, вона ціла, скомплектована і буде продаватися на міжнародних майданчиках. Ці ремні зустрічаються масово майже у кожного, бо це звичайний радянський ремінь військовий з бляхою, але інколи вони продаються на eBay. Калькулятор інженерний Sharp цікавий тим, що я знайшов тут паспорт, і він датований 89-м роком, ще й працюючий. Теж поїде на eBay. Вазочка керамічна з клеймом на грузинській мові. Будемо розбиратись, що це за виробник. І не повний, на жаль, але дуже гарний набір ложечок троянда. Мельхіор, він же Нейзильбер.
Ще якась лопатка кухонна, точне призначення мені невідомо, але я не знаю, може для риби або для торта. Ну, така симпатична, теж мені дісталася даром. Дуже актуальний на сьогодні, на листопад, товар — це ялинкові прикраси. Тут є як прості іграшки, абсолютно прості, так і трішечки ті, які мають ціну. Наприклад, ці гриби з пап'є-маше, ця пташка. Я думаю, що продасться непогано. І вперше мені потрапило до рук дуже багато картонажу. Білочка з будиночком, мабуть, за мотивами казки Пушкіна.
А що таке картонаж?
Картонаж — це іграшки, зроблені з кілька шарів картону.
Угу.
Ось такі.
У нас таких не було в нашому дитинстві.
Примітивізм якийсь, але було. У мене в дитинстві було парочку риби, здається. Ведмеді, пару песиків, глухарь і ще одна пташка. Дуже радієш, коли знаходиш ось такі дорогі іграшки, і потім так само сумуєш, розчаровуєшся, коли ти бачиш ось таку дірку.
Розчаровую.
Те саме із головою клоуна. Шнобель кудись подівся. Майже жодна закупка не обходиться без платівок. І цього разу не виключення. А я нещодавно продав цілу купу дитячих казок і дуже зрадів цьому. І доля побачила і подумала, що якщо я зрадів, то ось тобі ще одна порція платівочок. Жінка теж зраділа, як і я. Ось ще 10 кг платівок. Будемо тепер продавати, я сподіваюся, що швидко. І, звісно, жодна закупочка не обходиться без цього вінтажного радянського чуда. Цього разу це електросамовар. Раніше на закупках, до речі, відмовлявся від ваз, але помітив, що вази користуються стабільним попитом, особливо кришталеві, тому я із задоволенням їх беру. Вона хоч і жовта і брудна, але якщо відмити, то вона буде ой-ой-ой. Дуже актуальний товар на сьогодення. Я думаю, що вам не потрібно казати, що це саме таке. Єдине питання, я не розумію, чому вона не фіксується. Чого тут не вистачає? Ну, я думаю, що покупець розбереться. Ще одна річ, від якої я раніше відмовлявся на закупках, але тепер вирішив придбати і поекспериментувати з цим. Тематика цих значків, я думаю, що відсотків на 90 це міста. Не сама дорога тематика, але будемо продавати як є. І я сподіваюся, що щось з цього вийде. Оцей хламець я отримав за даром теж. Якщо спитаєте, на що я таке купляю, я його не купляю. Мені це просто дарують
За красиві очі.
За красиві очі, мабуть.
І за гарну посмішку, мабуть.
Да. Це якась таця, можливо, дерев'яна. Це теж щось дерев'яне, якесь зодчество <laughs> російського. Драчинская деревообрабатывающая фабрика, город Свалява. А тепер хочу сказати пару слів. Цей сервіс лежав в коробці, і я майже не заглядав, що там. Я побачив кришку і зрозумів, що це. І побачив пару чашок з клеймом ГДРівського порцеляни. Коробка була перекладена вся папіром і ось цими дуже файними черевичками. Я спитав у хазяїна, чи це його були сандаліки, чи ні. Він сказав, що можливо його, але він вже не пам'ятає. Сервіз навіть збереглася бірочка, порцеляна ГДР, чашечки тонкі, прозорі. Кількість не знаю ще. Тут є тарілочки, є блюдця. І тонка порцеляна, що просвічується на світло денне. І, звісно, гжель! Посмотрите, это же гжель! Ось такий класний. Цукерниця чи не цукерниця, чи цукерник. В тій самій коробці, яку я не розпаковував і купив майже на осліп, лежали ось ще ці речі. Тут, на жаль, я так розумію, що був величезний набір, можливо, навіть глечик і чашки, і таця. Але лишилась тільки таця і одна чашка. Щось по кольору я бачив таке схоже на Стрийський скляний завод в місті Стрий, тому, можливо, це звідти і пішло. Салатник кришталевий, дуже файний. Бюветниця з Железноводська. Трішечки пилізборників, які стоять у бабусь наших на поличках і припадають пилом. Я подумав, що це гжель, але китайське клеймо якесь, тому, скоріш за все, це сучасний Китай. Можливо, і помиляюсь. Дуже файний витвір майстрів склодувів у вигляді лебідя. Чесно кажучи, не знаю, що це таке. Це або просто статуетка без якогось подвійного призначення, або щось сюди класти, що саме не знаю. Ну, шикарна штука. Лежали три келишки. Оцю штуку я, наприклад, жодного разу ще не бачив. Ручка від'єднується ось таким чином. І це, можливо, чотири маленьких розетки, в яких щось можна складати під час застілля. Ще одна, мабуть, бюветниця з дарчим надписом. Ага, ще один. О, що тут таке цікаве? Це я навіть і не бачив, що тут таке. Ось такі чотири ложечки дерев'яні.
Ще один пилезборник. А ось це чайна пара з порцеляни. Чашка дуже легка, але це порцеляна, і вона за рахунок того, що вона тонка, вона просвічується на світло. Виробник Чіна.
Які твої враження від сьогоднішньої закупочки?
Враження дуже позитивні. Я віддав непогану суму, як я вважаю, за все це. Єдине, що мені не подобається, але це побочний ефект закупки, це те, що людина в квартирі курить і всі речі смердять сигаретним димом, якого я не дуже полюбляю. І тепер ми сидимо, а від них іде сморід сигарет. Ну, я помию це все, і запах цей разом з брудом піде, буде все класно, буде продаватися. Виглядає воно все класно, сколів нема ніде, ніяких пошкоджень. Тому товар, я вважаю, на достатньо гарному рівні. До нових зустрічей. Якщо вам відео сподобалось, можете поставити мені лайк або вподобайку, ну і написати щось в коментарях. Я буду вам дуже вдячний.
Що ти там обнаружив, Діма?
А я щойно відколупав залишки ценнику і прочитав, що це написано Handmade Russia Гжель. Тобто я не помилився, це гжель. Можливо, і сучасний.